Шановна Савинська громада, сьогодні напередодні величного свята Великодня ми зібралися на порозі нашого Савинського ліцею для проведення великого великоднього ярмарку. Це свято стало здійсненним завдяки нашим найактивнішим педагогам, нашим волонтерам, а найголовніше дітям, які долучилися до великої справи. Вони сьогодні надихнули на нове життя, вони сповнили гомоном поріг нашої школи. Вони сьогодні напекли смаколиків, якими забезпечили весь ярмарковий стіл. Вся виручка сьогодні піде на допомогу Збройним силам України, піде нашим волонтерам, піде нашим берегиням для того, щоб ми ще більше могли убезпечити наших захисників. Тож напередодні Великодня ми змогли зробити велику справу, поспілкуватись, вторгувати коштів, побачити необхідність і потребу. Тож попереду величезна робота, а найголовніше – наша з вами перемога.
Дякуємо. Великі молодці. Наступний столик, будь ласка.
З Великоднем ЗСУ! З Великоднем ЗСУ!
Молодці.
Вітаємо усіх з Великоднем щасливим! Здоров'я усім! Хай живуть Збройні сили!
Молодці. Прямуємо далі.
Військові наші доблесть та відвага! Армії українській слава, слава, слава!
А давайте зараз, щоб був усіх азарт, підтримаємо всіх великими оплесками, будь ласка.
Збройні сили України, сила, гордість, міць країни.
Молодці! Підтримуємо. Дякуємо.
ЗСУ у нас такі сильні, мужні і стрункі!
Молодці!
Любі воїни, вітаємо, миру, щастя побажаєм!
Молодці! Підтримаємо оплесками, будь ласка, ще раз.
Завдяки їх чесній службі живемо у мирі дружбі!
Молодці!
ЗСУ не підведе, мій Залужний їх веде!
Молодці! Підтримаємо всі оплесками, будь ласка. Все, дякуємо, дякуємо.
І напередодні Великодня мені хотілося б сказати, що кожен вірив у світле майбутнє, кожен вірив у те, що попереду дійсно наш розвиток, що попереду наші діти, які зможуть вийти з 1 вересня і сядуть за парти в школах, бо вони дійсно засумували за цим. А найголовніше – це перемога, найголовніше – сила і витримка нашим захисникам. Всіх зі святом!
Дякую і до перемоги.
До перемоги!